Ти сьогодні став фактично героєм Тернополя, ФК Тернопіль, принісши команді перемогу, вийшовши на заміну. Як так сталося? Були якісь відчуття, коли виходив на заміну, що можеш забити?
Ну, як вам сказати, після пропущеного голу важко було оговтатись одразу, не тільки мені, а всій команді. По-перше, психологічно. Фізично ми мали сили, але потім другий тайм почався, хлопці в роздівалці переговорили між собою, зібралися, взяли, сказали, команда важливіша за суперечки, які виникають між командою. Неважливо те, що твориться у нас в команді, адже у нас майже не залишилось навіть 15 гравців. То я дістав вказівку від тренера, що там йти вперед, завжди бути ближче до заднього захисника, вириватися в контратаки. Сказав, що мені будуть надавати пас на хід. Я цим скористався, навіть не вірю, що таке може статися.
А велика в тебе є, ну, так якби відповідальність в тому плані, що, мов, тренери тобі довірили, бо попередники тебе випускали. Якщо випускали, то на кілька хвилин, а сьогодні ти пограв 30 хвилин і за тих 30 хвилин встиг двічі забити.
Ну, важко реально було психологічно переключитися, адже це мої перші голи в першій лізі, в цій команді. То я думаю, без команди я б цього не зробив. Дякую команді, дякую вболівальникам за підтримку. Стадіон сьогодні реально за нас вболівав, такого вже давно не було. Я більше нічого не можу сказати, адже відповідальність була більше, ніж велика.
А можеш так пригадати, як забивалися ці два голи?
Ну, перший гол пішов в навіс, не пам'ятаю, напевно, воротар вибив м'яч, Полянчук зачепився за м'яч, <clears throat> потащив там метрів 10-15 і віддав мені на хід в один в один, і я в дотик одразу пробив, і так сталося, що попав воротарю поміж ніг. А другий гол, там було досить таки суматоха перед штрафним майданчиком, і якось відскок там Солоненко, напевно, віддав пас, або Червонецький, і я одразу вже не думаючи бив в дальній кут на точність і все.
Як ти вважаєш, ці два голи дадуть тобі впевненості в майбутньому і ти все-таки станеш повноцінним гравцем основного складу?
Ну, я надіюся, це, що я буду основним гравцем і вже психологічно легше буде грати на полі, маючи такий досвід за спиною.